У цьому будинку 130 квартир. У кожній проживає принаймні одна повнолітня людина, себто виборець. Більшість мешканців – свідомі громадяни, які своїм обов'язком обирати главу держави не можуть знехтувати, тож нетерпляче чекали запрошень на вибори.
Мы надеялись, что нам принесут пригласительные, все. Всех спрашиваю: принесли? Нет, не принесли. Принесли? Нет, не принесли. Ну, сидим, ждем. Потом этот вот мне говорит: «Оля, это, знаешь, это какая-то диверсия. У всех есть, у вас нету». Я говорю: «Смотри, 130 квартир, даже по одному человеку это уже будет 130 голосов. Каждый голос важен». Я считаю, что так. Мы расстроенные все.
Коли мешканці з'ясували, ніхто з них запрошення не отримав, відрядили на дільницю розвідницю та повернулася ні з чим. Хто-небудь із вашого будинку ходив на дільницю, щоб перевірити?
Ходила одна женщина, ей сказали, что она есть в списках. Вот. А мы не знаем, или мы есть.
Чого ви не підете, не запитаєте?
А мы когда ходили, там никого нету. Там никого нету, а на телефон никто не отвечает.
У неспокійний час, коли всі можливі ЗМІ трублять про можливі диверсії та провокації, щоб зірвати вибори, люди просто налякані. Вони вбачають у цьому ледь не державну зраду, на дільницю для уточнення списків сунутися бояться, та й не всім це до снаги. Серед жителів є надто літні люди, є хворі, прикуті до ліжка. Однак проігнорувати такий доленосний в історії України момент, як вибори президента, не хочуть. Ви маєте запрошення на вибори?
Не маю.
Чи ви ходили уточняти, чи є ви в списках?
Нет, я не ходила, но мы ждем, ждем со дня на день, но нам не приносят. А если не принесут, так куда мы пойдем? Куда? Мы ж не знаем, куда идти.
Повноваження піти на дільницю і усе з'ясувати перекладають на мене. Дільницю знайти просто. Майже всі пожильці в цій п'ятиповерхівці заселилися у будинок у
68-го, это сколько будет?
Відтоді вже за часів незалежності проводилися вибори не раз. Двірник пані Олена каже, з 91-го року ця частина виборців мікрорайону голосує на тій самій дільниці в ближньому навчальному закладі.
Да, вони тут все голосують. Оця половина тут у школі голосує. От ця половина то на темпі голосує.
О 9 ранку дільниця зачинена, не відповідає і міський телефон. О 10-й ми знову під дверима, вони відчинені. На запитання, чому жителі п'ятиповерхівки не отримали запрошень, відповідають, скоріш за все, через халатність колишнього тепер члена комісії, який переконував, запрошення розніс, а чому у 130 квартирах їх не отримали, не знає. Телефон на дільниці на момент нашого візиту відключений, але члени комісії запевняють, прізвища всіх мешканців цього та всіх інших будинків мікрорайону, котрі так і не діждали запрошень, у списках є.
Є списки даних будинків, вони мають право прийти проголосувати, як завжди. Я думаю, що всі жильці, тому що у нас списки є, всіх повністю, з інших виборів. Так що я думаю, якщо навіть по якимось причинам людина або виписана була, або немає в списку, то вони мали право звернутися до нас, і ми включаємо їх в додаткові списки, перевіряємо дані і все.
Отаку геть неоригінальну розв'язку має майже детективна історія, що сталася з мешканцями однієї п'ятиповерхівки за 2 дні до виборів президента держави.